Всім привіт! Це знову я, зайчатко Білі Лапки. Сьогодні я вам хочу розповісти про Декларацію прав тварин. А ми, зайчики, також тварини, тому я хочу нагадати, як з нами потрібно поводитись. Тварини мають право на любов, тобто нас потрібно любити та оберігати. З тваринами не можна поводитись жорстоко. Кожна тваринка повинна мати своє житло. І це не залежить від того, де вона проживає, чи то в будинку, чи в квартирі, чи в селі, чи в лісі. Тварини мають право на піклування. Найменші наші друзі люблять, щоб з ними гралися, купали їх, лікували їх. Також всі тварини мають право на допомогу. Жодна тварина не має бути покинута. Якщо у вас є домашні улюбленці, то, будь ласка, піклуйтеся про них та оберігайте. Сподіваюсь, що мої поради стануть вам у пригоді. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. До побачення!